Для приготування йогурту домашнє молоко треба прокип'ятити обов'язково. Для цього беру каструлю, трішечки наливаю води, для того, щоб воно не пригоріло. І коли вже саме водичка закипить, тільки тоді наливаю молоко. Якщо молоко магазинне, то його треба нагріти до температури десь сорок-сорок два градуси. Все, молоко в мене закипіло. Тепер даю йому охолонути приблизно до сорока градусів. В процесі остигання помішую, щоб не було пінки. А коли молоко вже дійде до нужної температури сорок градусів, розливаю його по банках. Все, готово. В мене вийшло дві банки. До речі, дивіться, нічого в каструлі не пригоріло, за що того, що ми наливали трошки води. Буду робити два варіанти йогурта. В мене є готова закваска, яку можна придбати або в аптеці, або в А Т Б, або в інтернет-магазинах. Оця одна бутилочка розрахована від одного до трьох літрів. І другий варіант – візьму вже готовий чистий йогурт, без всяких домішок, і буду використовувати його. Значить, в літрову банку я додаю зміст цієї бутилочки. Звісно ж, ретельно все перемішую, а в півлітрову то додаю вже одну столову ложку звичайного жирного йогурту без домішок. І все теж перемішую. Далі, не закриваючи кришкою, а тільки прикривши банки, треба їх добре укутати і залишити в теплому місці десь годин на шість-вісім. У мене пройшло шість годин, і давайте подивимося, що вийшло. Вже я бачу, що він дуже густий. Ну що, дивимось. Перша банка, де була у нас закваска, бачите, він густий такий. От. І там, де був у нас йогурт, теж все добре. Ось така густота. Хочу сказати, що це не кисле молоко, як може хто думає, коли воно само там скисає. Це не кефіру той магазинний, це смак натурального йогурту. На смак ці два варіанти йогурту різні. Мені більш сподобався той, що я робила саме з закваскою, але різниця не суттєва.
Тепер у вас купа варіантів до використання йогурту. Ви можете робити його солодким, додавати ягоди чи таке інше. Можете робити з нього різні соуси, тобто все, що вам до вподоби. А також ви вже маєте свою натуральну закваску, вам не треба її кожного разу купляти. Тобто дві-три ложечки тепер на літр молока ви додаєте той, того йогурту, який ви саме виготовили вдома. Тож, смачного!